Тенісний огляд. Вітаю, друзі, всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Як і повелось у нас за традицією, в кінці практично кожного тижня ми розглядаємо турніри. Якщо завершується на цьому тижні Уімблдон, наприклад, ми заглядуємо, що ж починається з понеділка, з 14 липня. У нас уже у світі тенісних турів у чоловіків і у жінок. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. Від душі щиро дякую. Скажу відразу. Після Уімблдону переходити трошки незручно на ATP і WTA 250. Погодьтесь. Але це життя, це тенісний тур, як ATP, так і WTA. Це не менш важливі матчі. Ну, звісно, призови набагато в рази, в рази, в рази менше. Представництво на цих турнірах, звісно, також не таке яскраве і насищене, і зіркове. Тому дуже небагато часу я вашого займу. Швидко, швидко, швидко пробіжуся. Почнемо з чоловіків. У чоловіків три турніри ATP 250. У жінок 2. Ну, нижче, звісно, є. Але я дуже-дуже рідко розглядаю турніри нижче рангом, чим 250. Отже, у чоловіків один з самих яскравих турнірів очікується в швейцарському Гштадті. Гштадт, Швейцарія. Тут дивіться, хто представлений. Олександр Звєрєв, Олександр Бублік, Каспер Руд. Уже бачите, що ця трійка — це будуть головні претенденти. Погодьтесь. Далі, ну, претенденти на чвертьфінали, як мінімум. Це Мартінес, Етчевері, Дєр'є, Ріндеркнех, Карбальєс Баена, Шевченко, Басілашвілі, молодший Хуан Мартін Черундоло, Магіджак. Це поляк Каміль Магіджак. Трошки він на Уімблдоні посмів звернути на себе увагу. В 24-му році цей турнір в швейцарському Гштаті виграв Береттіні, перегравши Квентіна Алі із Франції. Дивлюсь, Квентін Алі в цьому році перебрався в Лос Кобас. Лос Кабос, ми розглянемо цей турнір пізніше. А також у півфіналах були Штруф, Циципас. Також цікавий турнір, як я вже його назвав, у Мексиці Лас Кабас. Тут буде представлено наступними тенісистами: Мусетті, Рубльов, Давідович Фокіна, Томпсон, Муніїр, ну і вище названий мною вже Квентін Алі. Чомусь він перебрався на цей рік вже в Мексику з Швейцарії. Того року вигравав Томпсон в фіналі у Руда. Як бачимо, Руд перебрався навпаки з Лос-Кабаса в Гштад в Швейцарію. А також в фіналі грали Звєрєв, Циципас. Ви скажете, як це вони в півфіналах грав Циципас і в Гштаді, і в Лас-Кабасі. Просто того року Лас-Кабас і Гштад проходили не одночасно, не на одному тижні. Так, ну і третій, я казав, турнір Бостад, Швеція. Тут Ф. Черундуло, Франциско Черундуло, Грікспур із таких більш-менш нам відомих яскравих, португалець Борхеш і аргентинець Баес. Минулого року Борхеш, до речі, виграв 6-3, 6-2 у Надаля у фіналі тут на Боштаді. А в півфіналах також ще грали Тіранте і Айдукович. От такі швиденько факти про турніри у чоловіків ATP 253 штучки на наступному тижні. У дівчат я сказав два турніри: Яси, Румунія, і Гамбург, Німеччина. В Ясах румунських найрейтинговіші представниці цього року. Румунка, звісно, в себе дома Крістіан.
Вірменка Аванісян, американка Паркс. Ну і далі вже буду називати Бронцетті Бегу дома повинна виступати непогано. Марія Сакарі. Ось особисто я буду особливо пильно і уважно спостерігати за Марією Сакарі і за Еліною Аванісян. Це мої головні дівчата тут в Ясах, за якими я буду спостерігати. Минулого року, кому цікаво, на цьому турнірі в Ясах перемогла Міра Андрієва у фіналі, до речі, Аванісян. І то в результаті отказу. Ну, там третій сет уже було все відомо. Дивіться, перший сет Андрієва програла 5-7, далі другий сет виграла 7-5. І в третьому сеті при рахунку 4-0 на користь Міри Андрієвої Аванісян отказалася. Відмовилася. Також тут буде Парізас Діас, Грачова, Качерето, Енлі. Ну і Бегу, Ірина Бегу я вже сказав. Ну і особисто для всіх нас, друзі, буде цікавим турнір в Гамбурзі. В Гамбурзі, тому що тут, ну, принаймні одна українка гарантована в основній сітці. Да мало того, що гарантована в основній сітці, вона під першим номером посіяна. Даяна Ястремська. Перший номер посіву в Гамбурзі. Також під другим номером тут буде головна конкурентка для Даяни Ксію Ван, китаянка. Також непогано виступавша в цьому сезоні в останніх турнірах. Тетяна Марія, німкеня, у себе дома, зауважую. Бузас Манейро, непогано також гравша в попередніх турнірах і ну, відносно непогано на Уімблдоні виглядала. Зігемунд, до речі, так само вдома Зігемунд. Єва Ліс, очікую непогано виступити їй. Бажаю їй всього найкращого, тому що вона так само, як і Ястремська, буде більше інтересу викликати саме у наших глядачів і вболівальників. Ну, така не менш уже стала відома Буассон. Пам'ятаєте цю француженку, яка прорвалась аж десь з 300 якогось там міста в першу сотню різко після Ролан Гаррос? Луї Буассон. Ну, а Аранта Рус буде, звісно, тут. Чому я кажу звісно? Тому що минулий цей турнір в Гамбурзі виграла саме нідерландка Рус, перегравши у фіналі в 23-му році Коха Акуге, Ноха Акуге, німкеню африканського походження. Ноха Акуге. Чому 23-го я сказав? Тому що 24-го року Гамбург не проводився. У півфіналах також були Дар'я Севіл і Міра Андрієва. Також запитання, чому Міра Андрієва і в Ясах, і в Гамбурзі в різні тижні проводився і Гамбург, і Яси того року. А, та й взагалі це ж був 23-й рік. Вибачаюсь. Поправив сам себе. Це не вважається за помилку. Даруйте. Отже, друзі, на наступному тижні наші самі головні погляди будуть звернені, ну, звісно, на турнір Гштадт, Швейцарія, де буде Звєрєв, Рут, Бублік, Лас Кабас, Мусетті, Рубльов, Давідович, Фокіна, Томпсон. Ну, Баштад, да, Ґрунт, Черундуло, Грікспур, Борхеш, Баес. Надаля вже, на жаль, не буде. А у дівчат я буду пильно стежити за Ястремською, за Євою Ліс в Гамбурзі і в Яссах за Сакарі і Аванісян, як я і казав. Пишіть, чи вам буде взагалі цікаво наступний тиждень, коли всі турніри не вище рангом, чим 250. Чи все ж таки будете заглядати? Напишіть, чи вам цікаві будуть такі турніри, і тим більше мої прогнози на них. Буде цікаво почути вашу думку, друзі. Не забувайте підписуватись, буду нагадувати завжди вам, підписуватись на наш канал. І про ваші дорогоцінні, неймовірні лайки, вподобайки і змістовні більш шести слів коментарі насичені, я також буду нагадувати, тому що без всього цього, без вас, не було б і нашого каналу. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Чекаємо вже з понеділка, з 14 липня. Ми будемо потрішки заглядувати ось в ці анонсовані мною тільки но що турніри. Чудового наступного вам тижня! І не пропадайте після Уімблдону. Сезон в розгарі. Ще буде дуже-дуже багато цікавого у світі тенісу. Я сподіваюсь на це так само, як і сподіваюсь на вашу підтримку. До зустрічі, всім па-па!